Привіт, мої любі рибки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте спробуємо з вами зробити таропередбачення на рік, але лише на старших арканах, тому що старші аркани – це важливість. І ми, можливо, будемо бачити, якої сфери буде стосуватися важливість, чого буде стосуватися важливість щомісяця. Візьмемо одну карту на один місяць, тому що передбачення я роблю щомісяця, де ми більш ретельніше розглядаємо, щотижневі. І тому такої потреби ретельно все розглядати на цілий рік немає. Ми візьмемо основні тези. Отож, мої любі, так почнемо вже з лютого, тому що січень вже минув, немає сенсу в цьому. Мої рибки, для вас на лютий місяць карта Рибки і лютий місяць – це карта смерть, карта трансформ, старший аркан смерть, трансформація. Ну, рідко, коли вона програється в прямому значенні, це в більшості це трансформація, до якої ми дозріли. Це повільна карта. Коли ми вже настільки втомилися, настільки вже, от як чемодан без ручки, який неможливо нести, і викинути не, не можемо, тому що там наші речі, і нести важко. Ось так і смерть. Вона, коли ми вже дійшли до краю, до межі, і вже більше нести той чемодан не можемо. І ми трансформуємося в... Залежить, що, чого стосується ця смерть, що вмирає, відмирає, відпадає. Стосунки, робота, можливо, ви переїжджаєте, ви трансформуєте себе в іншу особистість, ви кардинально міняєте своє оточення. Ну, щось, залежить в кого, хто що потребує. І важливо що розуміти, що все, закінчився один етап, і я починаю новий етап в своєму житті, нова сходинка. В долині міражів смерть зображена як птах Фенікс. Тобто потрібно переродитися, стати кращою версією себе. Це закінчення, заміна, зміна, перехід і найважливіше – це відпускання і звільнення. Тому що як ви не відпустите і не звільнитеся від тих, від тих, того, що вас тягнуло і пригнічувало, і ви далі потягнете з собою. Потрібно відпустити, звільнитися, і тоді ви оновитеся, і тоді можете трансформуватися в нове, що ви собі хочете. Ось такий буде лютий для вас, рибки. Давайте дивимося далі. Березень. Березень.
Колесо долі. Кармічна карта, ви заслужили на цю трансформацію, тому що карма – це те, ми отримуємо результат своїх дій. І ось тут ви трансформуєте, ви залишаєте щось те, що вам е, приносило хаос, деструктив в ваше життя, що пригнічувало, і ви, доля вам допомагає, тому що колесо фортуни, колесо долі в класиці воно називається, коли доля вам все, вона розуміє, що вам треба допомогти, бо ви хороша людина і ви заслужили це. Це раптові зміни на краще. Коли доля, от ви, ви не сподівалися, а стається так, обставини таким чином складаються, що міняється все на краще, для вас на краще. Це зміна циклу, це вирішальні моменти в вашому житті, це удача, може на когось впасти виграш, для, на когось несподівано спадщина. Це везіння і фарт, бо це ж колесо фортуни. Несподівані події, але колесо рухається, воно не стоїть на місці, тобто швидко встигайте за ним, тому що все швидко обертається. Використовуйте момент вже і зараз, тому що другого такого не буде. Далі в нас що? Квітень. Яким квітень буде для рибок? Вежа. Вежа – це вже примусові зміни, раптові. В, ну, в, наші, в наших реаліях це може бути влучання, тому що тут чітко зображення, блискавка влучає в будинок. Будьте обережні в квітні місяці. Це може бути ремонт, стосуватися такий капітальний, ну не косметичний, де ми стіни фарбуємо, а от щось таке більш капітальніше і глобальніше, тому що це будівля, яка потребує, яка має тріщини, і їх треба залатати. Ну і е, блискавка – це зміни, які вас потрясають. От обставини складаються так, що от вас звільняють з роботи, і ви не готові до того. І тому, якщо ви щось плануєте на квітень, тримайте собі в голові план Б, тому що коли трапляється раптово ситуація, якась непередбачена, все, в нас, ми впадаємо в ступор, ми не знаємо, що робити і куди бігти. Тому, якщо ви щось плануєте собі важливі речі, щоб ви мали можливість відступу, можливість маніпуляцій, можливість якось поміняти ситуацію. Вежа – це коли стається щось непередбачуване і руйнується світ. Це може бути і зрада, яка приводить от до руйнації, так, стосунків, до от щось таке, що для вас буде дуже неприємне, для вас несподіване. Це може бути катастрофа, ну, тобто як влучання, так, руйнується будинок. Руйнація – це потрясіння, це е, травма.
Це хаос і раптові зміни для вас. Вже якої сфери вони будуть стосуватися, ну, в кожного своє. Тому в квітні будьте обережні, будьте обачні, краще перестрахуватися, щоб, ну, легше було перенести потрясіння. Травень, але е, вежа руйнує завжди те, що, що має тріщини. Тобто стосунки, якщо розпадаються, то, але ж вежу можна відбудувати. Ви будуєте навіть з цією ж людиною, навіть якщо була зрада, тому що от стосунки, нема між вами, то я так для прикладу говорю, так, щоб ви розуміли, як працює блискавка. Що, ну, якщо є зрада, то значить нема довіри, нема почуттів, немає вже цієї єдності. І блискавка показує, тобто ви або далі разом, або ви розходитеся. І от тому складу, складуться так обставини, що там викриють цю зраду, так? І потрібно вирішувати, проговорити це. І ви можете пробачити, ви проговорите, ви шукаєте компроміс і далі будуєте свою вежу нову на міцному фундаменті, враховуючи вже те, де була руйнація, що вам заважало, чому була така хитка ваша конструкція. Блискавка нам завжди показує наші проблеми, які потрібно виправляти, а не замащувати лейкопластирем чи так робити вигляд, закривати очі на них. Це така примусовість, коли примусово нас, нас заставляють відкривати очі на щось. Травень. Тобто не потрібно лякатися, а потрібно навпаки з вдячністю, тому що це би тягнуло, воно би все рівно розвалилося, але набагато довше. Ви потратили лишній час, лишні сили, енергію, нерви на це. Тому це і, ну, не мається на увазі блискавка в прямому розумінні руйнацію, а коли стосується от якихось сфер вашого життя, це потрібно приймати з, ну, з вдячністю, що мені відкрили очі. Так, травень. Травень – колісниця. Це дорога, це від'їзд, переїзд, швидкість. Можливо, ось тут, як щось, що тут трапилося, і ви їдете. Це до батьків, чи взагалі переїжджаєте, роз'їжджаєтеся. Ну, в кожного своя ситуація. Колісниця – це швидкість, активність, динаміка, рух. Тобто травень буде такий у вас динамічний. І при колісниці важливо розуміти, що я хочу. Не питати поради, не слухати когось, не сидіти, ну, а розуміти чітко, це є ваша ціль, ваші амбіції. І тоді стовідсотковий успіх, коли ви досягнете того, що ви хочете. Тільки ваша впевненість, ваша концентрація, ваше розуміння ситуації, наполегливість. Коли от як автомобіль, він їде чітко, ви розумієте, ви задаєте собі курс, І їдете чітко по тому курсу. І в кінці вас чекає успіх. Це все, що пов'язано з автомобілем. Купівля, продаж, поїздка на автомобіль, вас покличуть, ви когось покличете. Але от важливо, коли ви берете відповідальність за своє життя в свої руки. Тому що ваші амбіції, ваша зосередженість і самодисципліна, контроль дорівнює успіх. Це рішучість і сила волі. В травні буде важливою. Така, ось така енергетика. Далі дивимося, червень місяць. Яким буде літо для рибок? Вішальник. Повішаний, старший аркан повішаний. Це така, ну для когось це, коли я абстрагуюсь для, від, від чогось, мені потрібно відпочити, мені потрібно подумати, тому що це добровільно. Тут ніхто вас примусово не підвішав. Тут, тут людина потребує сама ось такого відпочинку, перезавантаження, релаксу, кож... медитації. Для кожного це своє, але це спокій. В червні не буде руху, не буде швидкості, не буде динаміки. Можливо, от ви вже приїхали, куди ви їхали, ви втілили, що ви хотіли, і тут ви отримуєте задоволення, ви насолоджуєтесь, ви відпочиваєте. Ну, голова працює, бачите, голова працює, думає. І тому вішальник в кожного свій. В кожного, для когось це жертва, ви, пауза, так, ви чекаєте, вам потрібно прийняти рішення, ви його обмірковуєте, обдумуєте. Для когось це очікування. Ви щось завезли, ось тут зробили, завезли документи кудись, подали і чекаєте. Так? Ось тут пауза така. Ви очікуєте. Це може бути невпевненість для когось, коли я також, я краще пересижу, перечекаю, далі буде видно. Для когось це розгубленість, для когось це перспектива, коли ми плануємо, будуємо плани на майбутнє. А для когось це споглядання, коли я споглядання на себе, своє, на свою внутрішню, що я хочу, на своє я внутрішнє, а для, а для когось споглядання ситуації, ну як розрулити ситуацію, яка склалася. Тому що тому вішальник в кожного свій підставляйте, але це енергетика спокою. Ніхто нікуди не йде, не поспішає, не стрибає. Спокою. Червень. Так, тепер в нас липень. Яким буде липень для рибок? Судження. Карта кармічна. А кармічні карти – це завжди ми отримуємо те, що заслужили. Це є причина, була причина, тепер наслідок. Ми отримуємо наслідки своїх дій. Судження, дивіться, ангел трубить в трубу і мертві стають з могил. Якщо вам подобається те, що вам ангел трубить в трубу і результат, значить все у вас гаразд було, ви нічого поганого нікому не зробили. Якщо вам не подобається результат, звістка оця, що ангел робить, або що буде відбуватися вже потім після цієї звістки, ну, ви так заслужили, значить.
Але загалом це енергетика, от звістка, яка міняє щось, міняє, відкриває очі на щось, коли ви переоцінюєте себе, навколо своє життя, коли ось відкриваються очі, і я вже не можу бути таким, як я був. Я не можу жити так, як я жив, я не можу вже от дивитися на речі таким поглядом. Ну, міняється оцінка, самооцінка, погляд на щось. Це як пробудження. Начебто от я все спала чи була в рожевих окулярах, а тепер я розумію, що як я могла так ставитися до когось, як я могла так жити, як я могла так працювати. У кожного своє судження. От судження, вдумайтеся, в кожного воно буде своє, якесь переосмислення, роздуми на тему якусь, оновлення. І серпень. Яким буде серпень? Диявол. Ох, диявол. Хтось його, ну, енергетику мається на увазі, любить, обожнює, тому що це, це пристрасть, це легкість, це фарт, це везіння. Коли от я не боюся нічого, людина така легка на підйом, готова до любих авантюр. І тому використайте цю енергетику ось в правильне русло, вам в допомогу. Тому що це е, диявол – це земля, це земні блага. І диявол буде використовувати проти вас це. Що для вас є земні блага, тим і він буде на, на вас манити <laughs> тими благами. Для когось буде це, можливо, тіло, так, їжа, спиртні напої. І тому не перегніть палицю, тому що все, що забагато, то вже в мінус воно зразу йде. Це зразу залежність з'явиться, прив'язаність. Забагато чогось, все, це вже працює проти вас. А диявол, він тільки радий, він нашіптує, він давай попробуй, а ми нікому не скажемо. Це і трикутник, це і зв'язки якісь, і обман, і хитрість, і маніпуляції, брехня, підстава, заборонені препарати, і, і ну, будь-яка залежність, ігроманія. Тому е, будьте дуже обережні до людей, які вам обіцяють вже і зразу все, і в великій кількості. Тому що тут, тут можуть бути крайнощі по дияволу, або все і одразу, таке везіння, коли вам впало на голову е, спадок, так? Або ви виграли в лотерею, або таке ви втрачаєте все. Тому тільки від вас залежить, куди ви, направо, наліво, коли ви, куди ви, на що ви відгукнетеся.
Від вас залежить, наскільки вас затягне в це. Не диявол вами керує, а ви. Він тільки намагається, він манить, він нашіптує. А вже рішення приймаєте ви. Від вас залежить, як ви використаєте це. Тому, бачите, тут є прив'язка, це ж кажу, може бути і деструктив такий, коли ви фізично боїтеся, залежність ось така від тіла, психологічна залежність, е, ну, от, прив'язаність така, яку не можна розірвати, пригнічення, фізична залежність, одержимість, от будь-яка одержимість, коли вже забагато чогось, все, це зразу працює проти вас, мінус. Психологічна залежність, так? Надмір чогось, безсилля і обмеження. Будьте обережні до цього всього, що я щойно перерахувала. Будь-яке надмір чогось, будь-яка одержимість чимось приводить до наслідків, які потім дуже важко виправити. Також, можливо, ви захочете кинути палити, так? Менше споживати алкоголю. А диявол буде казати, ти що, як ти будеш жити без того? Тобто ось постійно буде отаке, і хочеться, і колиться. Ну, диявол це, оце, оце його стихія, він любить таке. А чи піддастеся ви, залежить від вас. Що в нас далі? Далі в нас вересень. Яким буде вересень для риб, рибок? Справедливість, от пам'ятайте, зразу кармічна карта. От дуже в багатьох так, спочатку йде отака спокуса, а потім отримаєш зразу в лоб е, бумерангом. Тому що пам'ятайте, що в серпні буде багато спокус, і зразу в вересні ви будете за них відповідати. Тобто все вилізе назовні. Тому будьте дуже обережні, не піддавайтеся ні на які спокуси, тому що справедливість вам дасть по чолі мечем, бумерангом. Карма зразу, а справедливість – це миттєва карма. Тому що справедливість любить чесність, прямоту, нехай вона буде болюча, колюча, бо справедливість має меч. А меч, він – це ясність, це чесність, це болючість, колючість, тому що меч рубає, меч колить і відрубує. Тому десять разів від, в серпні відмірте, щоб відрізати, бо в вересні це справедливість. Це також державні установи, такі як, що у нас там, ЗАГС, ЦНАП, суд, Це карта юриспруденції. Можливо, ви, ви виробляєте документи якісь, на вас подали позов, ви подали позов, ви консультуєтеся з адвокатами, з юристами, ви розлучаєтеся, ви одружуєтеся, так? Тому що ЗАГС, ви берете якусь довідку, довідка про народження. В кожного своя ситуація і в кожного програється по-своєму. Але пам'ятайте, що карта карми, і потрібно буде відповідати. Тут є вага, і вона мусить постійно бути в балансі. Ви що покладете, то повинен бути баланс. Така буде і розплата. Як все правильно, це справедливість на вашому боці. Вона буде вам допомагати, ця справедливість. І виграти в суді, наприклад, так, якщо ви подали позов. Але все має бути чесно, відкрито, прозоро і справедливо. Жовтень. Жовтень, що в нас? Відлюдник. Відлюдник також, він в кожного свій. Бачите, тут така похмура, така от заглиблення в себе, відпочинок. Для когось це зупинка, для когось це споглядання, для когось планування, для когось хто я є. Тут людина з ліхтариком шукає дорогу, шукає напрямок, шукає ціль, шукає себе, ким я хочу бути. Ви, але ви маєте ліхтарик. Відлюдник – це розумна людина, яка має досвід, яка має знання, яка розуміє, що я, що я хочу, має підтримку і опору. Тільки потрібно це все зібрати докупи і, ну, поскладати собі по поличках. Тому відлюдник для кожного свій, в кожного програється він по-своєму. Для когось це е, самоаналіз, коли ми потребуємо відпочинку, залишіть мене в спокою, щоб я проаналізував, що я хочу. Для когось це споглядання ситуації, споглядання себе, споглядання ситуації зовні, коли ви відступили на один крок, щоб побачити ситуацію під іншим кутом. Для когось це відсторонення, все, я не хочу брати в цьому участь. Для когось це самотність, відпочити, проаналізувати, для когось це перезавантаження, для когось це е, жертва, так, коли я наказую себе самотністю. Для когось це в радість ця самотність, я хочу відпочити. Для когось це пошук себе. Тому підставляйте в кожного свій відлюдник. Листопад. Яким буде листопад для рибок? Місяць.
Місяць – це коливання, місяць – це вода, а вода, вона не може бути в, в, в такому стані, стоячому стані, так? Тому що тоді вона псується, та вода. І тому от місяць – це припливи, відпливи, коливання, буря, стак, буря в стакані. Це наші страхи, в першу чергу, коли ви самі себе настрашите, самі себе лякаєте, бо місяць – це ж коли? Коли ніч, коли темно, коли ми не бачимо реально, коли ілюзія, коли туман, коли ми не бачимо, а чуємо, прислухаємося, і наша уява вже малює страшні картини. Тому місяць – це інтуїція ще, тому слухайте свою інтуїцію. Також місяць – це доросла жінка, це жіноча енергетика. Якщо ви жінка, налаштуйте себе, не, розкол... не дозволяйте отим коливанням, ваганням себе розгойдувати. Слухайте свою інтуїцію впевнено. Якщо ви чоловік, то, можливо, це ваша половинка, мама в вашому житті, бабуся. Тобто така жінка буде в листопаді, відіграє якусь роль в вашому житті. Місяць – це також вагітність. Ну і от основні тези, так, це ілюзія, інтуїція, невпевненість, плутанина, туманність, складність, секрети, невідоме і несвідоме. Тому будьте уважні, щоб ваші секрети ніякі не, не вилізли назовні, нічого не, не робіть такого. І грудень, чим закінчиться рік для рибок? Грудень для рибок. Супер, дурень. Все відпускаю, легкість. Нуль – це карта повітря, карта легкості, і тому саме от, треба прожити з легкістю. Оце дуже важливо, тому що нуль – це новий початок. Бо нуль може стати чорною дірою, з якої потім важко вибратися. Просто нулем. Можна стати ніким. Коли, можна стати от легковажною людиною. Тому важливо цей нуль використати в легкість, в нові знання, в нову, нове життя, в кожного своє, в кожного своя ситуація, для когось це нова робота, для когось нова я, новий пошук, нове життя, нові люди в моєму житті, все, що ви захочете. Але головне, подивіться на цю жінку, як вона стоїть, робить селфі на краю прірви. Вона не боїться, вона е, з легкістю все відпускає, в руках телефон, торбинка і все. Я готова до пригод. Коли легко, бути легким на підйом, коли вас ніщо не обмежує, ніщо не обтяжує, бо водолій – це е, карта водолія. Повітря – це, це легкість, коли нема обмежень, це індивідуальність.
Початок, свобода, невинність, оригінальність, пригоди і спонтанність. Ось таке класне завершення року для вас, рибки мої. Я бажаю вам мирного і спокійного року, вдалого, щоб всі негаразди лишилися, щоб цей рік нам приніс перемогу і всі, все погане ми забули, лишили. І рік приніс вам тільки щастя, радість, успіх, добробут, кохання, все, що ви хочете, все, чого ви прагнете. Я вас, я вам бажаю тільки найкращого. Люблю вас, обіймаю, завжди чекаю на коментарі, на ваш зворотній зв'язок, з радістю читаю все. Ставте вподобайки, і хто ще не з нами, приєднуйтесь. Я дуже, мені дуже приємно, коли нас стає більше. Завжди з нетерпінням чекаю, щоб нас ставало більше. Приєднуйтесь, мої любі. І почуємося. Па-па!